Усім привіт! Ви на каналі Уроки української мови. І сьогодні буде розбір тестів з телеграм-каналу за десяте лютого. О, також на цьому відео ви можете побачити ку ар-код, який веде вас у цей телеграм-канал, де я щодня публікую тести. Тому підписуйтесь і дивіться розбори до них. Почнімо. Отже, перший тест. М'який знак на місці крапок не треба писати в усіх словах рядка. Ви всі знаєте, що м'який знак ми пишемо, ми пишемо після слів де ти з'їси цілини, д ти зси цилини. Після цих літер ми пишемо м'який знак. Після інших розберімо зараз. Перший варіант – вагаєшся, скринці і ослінчик. Вагаєшся після шиплячих ж, ж, ч, ш та щ ми м'який знак не пишемо. Не буде. М'який знак ми після цих не пишемо. Отже, тут буде без м'якого знака. Далі. Скринці. Якщо у нас є суфікси ніці, ніци, ніци і є ніці. Як зрозуміти, коли ми пишемо так, коли так? Пояснюю. Ви ставите від цього у початкову форму. Якщо у вас є н, у вас буде суфікс н, ц. Якщо у вас є суфікс нік, нік, м'який знак, н, м'який знак, у вас буде ніці. Отже, скринці ви ставите у називний відмінок скринька. Нік, нік перетворюється у ніци. Отже, цей варіант тут буде м'який знак і ослінчик. Запам'ятайте, після н перед ж чи ш, щ ми м'який знак не пишемо. І перед, і після н перед, е, після н перед е, ж, е, ж, ч, ш та щ, і також перед суфіксами ськ і ств. Ськ і ств. Ми м'який знак далі не пишемо. Далі не буде м'який знак, м'якого знака. Ми після нього не пишемо. Отже, далі ослінчик ні. Але є винятки. Женьшень і маньчжур'я. Ми пишемо з м'яким знаком. Хустинці. Хустинка, нк, нц. Не буде м'якого знака. Тітка після Т ми не пишемо. Чому? Бо тут просто тітчин. Тут і після Р харків'янин ми після Р не пишемо м'який знак. Але ми пишемо тільки після Р, коли далі йде м'який знак О, рьо. Трьох, чотирьох, варьок, забрьоха. Ось тоді пишемо. Так ми не пишемо. Харк... Отже, м'який знак на місці крапок не треба писати в усіх словах. Отже, цей варіант правильний. Чому інші не підходять? Русалчин, русалка. Не, під... не будемо. Спитаєш, після шиплячих ні, після Н перед ж чи ш щ і ськиств ми не пишемо.
Е, ненчин. А, а ні, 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 ні. Е, тут буде те, що, перепрошую, е, після, е, у слові ненчин ми якраз напишемо м'який знак. Пояснюю, чому. Тому що у нас є ненька. Так само суфікс нік, неньці, ненчин буде м'який знак. Тому, тому ось тут уважно ненька, ось буде тоді. Радістю ні, м'який знак ми тут не пишемо. Ланцюг ні, ми не пишемо. Якщо в нас далі є м'який ці, наприклад, ланцюг, то в нас тут буде звук Н м'який, але не буде м'який, тому що є звук, е, тому що ми м'який знак. Тут м'якого знака ми не пишемо, але тут відбувається просто уподібнення за м'якістю. І різьбяр, треба запам'ятати, це слово пишеться з м'яким знаком. Багрянець пишемо після ти, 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 з, си, цилини. Чіткість ні, м'який знак не пишемо. І п'ятдесят на межі складних числівників так само ми не пишемо. Далі. Далі наступний тест. М'який знак на місці пропуску треба писати в усіх словах рядка. Перелазьте, стежинці, паморозь. Якщо у вас є наказовий спосіб дієслова перелазь, є м'який знак, так? Отже, перелазьте, ви зберігаєте його тут. Стежинка, стежинці, стежинці. Отже, стежинка немає м'якого знака, тут теж немає. Паморозь пишемо. Далі, Уманський. Після Н перед ськ, ств ми не пишемо м'який знак. Людьми буде м'який знак. І пісенька, пісеньці. Нік, ніці. Отже, пісенька, пісеньці. Лється, запам'ятайте. Лється ми завжди пишемо ось так. Не пишемо ми ніяких м'яких знаків. Лється, ой, тут, тут як звук М, тут Л, тут Л, дві Л. Тут буде подовжений звук. Лється, ні. Погляньте, поглянь, погляньте. Зберігається гіркий. Ось, те, що я казав, після Р ми в кінці складу і в кінці слова не пишемо. В кінці складів ми не пишемо. Отже, гіркий, ні. М'який знак не пишемо. Тут не, ні. А м'який знак на місці пропуску треба писати в усіх словах рядка. І далі. Волоський. Суфікс ськ. Запам'ятайте, ми пишемо м'який знак у суфіксах ськ, цк і зік. Зік. Ось у цих суфіксах ми пишемо. Але є ще суфікси ск, зк і цк. Наприклад, ковзкий або баский. Ми тут не пишемо м'який знак. Волоський, бруньці, брунька. Ставимо у називний відмінок. Якщо у вас є ніці, оце, Ви ставите в називний відмінок. Є м'який знак, тут так само є. Брунька є, бруньці зберігаємо. І різьблення, запам'ятайте, тут буде м'який знак. Далі. М'який знак треба писати на місці пропуску в оцих словах рядка. Читаємо. Каньйон є, пишемо після Н. Учительський пишемо. Після Л ми можемо перед суфіксами ськ і СТВ, а ось після Н ні. І після Н перед Ж чи Ш, Щ м'який знак не пиши. Тут ні. Отже, не підходить. А нам треба те, ми пишемо м'який знак скрізь. Жен, женщеневий. Тут женщень, женщеневий. Одягається. Запам'ятайте оце тіся у словах літерами. Ми пишемо завжди з м'яким знаком. Тут він завжди буде, тут він є завжди. І чотирма після R ми не пишемо в кінці слова або складу. Повінчати так само після N перед Ж, Ч, Ш, Щ, ні. Слизький суфікс зік і малесенький суфікс есеньк. Отже, цей варіант теж не підходить, слизький. Е, а нам треба м'який знак, треба писати. Жменці, жменька, портьєрний, портьєра. Пишемо і вирізьблений, різьба, вирізьблений буде з м'яким знаком. Отже, оцей варіант. Далі, м'який знак на місці пропуску треба писати в усіх словах рядка. Кольоровість, промінчик, різьбяр. Кольоровість Л після Л пишемо, промінчик після Н перед Ж чи Ш, Щ м'який знак ми не пишемо. Різьбяр буде, не підходить. Далі, гагаузький суфікс зік, гетьманщина буде. І тиснява не буде. Ось тут ми не напишемо м'який знак. Дівчиноньці. Запам'ятайте, є ось зараз, це, це, це треба приділити час. Дівчи, ось у нас є ді, в, чи, но, нька. Погано, але ні, я стеру потім краще. У нас є, якщо буде просто, е, дівчинонька, і якщо ми будемо, якщо ми будемо відмінювати ось дівчиноньці, тому буде м'який знак. А ось, наприклад, є дівчина, дівчинці, тут не буде. А якщо у вас є дівчинонька, ви ставите дівчиноньці, як тут. Дівчинонька є, а дівчина не має м'який знак. Отже, дівчиноньці є, дівчинонька, дівчиноньці є. Ковальський після «л» перед суфіксами «ськ» і «ств» ви можете писати, і лосьйон ви пишете з м'яким знаком. Далі, підносся, надзеленчати і посидьмо. Підносся, піднось, піднося. А ось, наприклад, підніс, піднісся.
Отже, підносся буде м'який знак. Над зеленчати посидьмо. Посидьмо. Дзеленчати ні, не буде. Отже, варіант третій, третій варіант правильний. Так, і далі останній. М'який знак треба писати на місці пропуску в обох словах рядка. Оксана, Оксанчин, після А, Оксана, після Н перед Ж чи Ч, Щ ми не пишемо. Медальйон. Бадьорий є м'який знак. Дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та діліться друзями.